Так, друга частина кейсу про сеанс регресивного гіпнозу моєї клієнтки, якій зраджує постійно чоловік. Це не одна коханка, це просто, ну, це якась, знаєте, не знаю, толпа. Значить, і от ми в регресі побачили, як вона над ним познущалася, він її щиро кохав. І тут ніби прям, да, карма спрацювала повністю, да, от як зеркало. <clears throat> От, і виходить, що ми маємо як результат регресу? По-перше, емоції, які у клієнтки виявилися, коли вона розпакувалася, вірніше, да, коли вона це усвідомила. Того я кажу, все зцілення відбувається, блядь, через інсайти. От у мене так от проект називається «Інсайт», да? Ну і звати мене Інна, але от воно, розумієте? І от виходить, коли я усвідомлю, коли я бачу, не коли мені якась бабка, гадалка, чи таролог, чи нумеролог сказали, і я там десь сижу там в якихось ілюзіях, думаю, то все херня. Ні, коли тебе, знаєте, як маленького котика приводять до мисочки, там чи кажу, що наробила, що наробила. Ну, отакі в мене регрес. <laughs> Я не знаю, як вони у других, у мене так. Розумієте, плюс ми зразу робимо висновки, ми пропрацьовуємо біль, ми переписуємо договори між душами, оці кармічні. Іде багато усвідомлення, іде чистка, да? Ну, тобто оцих от всіх от емоцій больових там, і блоків і тому подібне. І от мене от потім клієнтка питала, вона довший час, до речі, боялася йти в регрес, тому що, не дивлячись на те, що він її постійно зраджує, чоловік, да, вона боялася розлучитися. На пару разів навіть від нього йшла, потім верталася. Але в чому суть виходить? Типу, вона каже: Інна, а це що, після регресу його лишу? Я кажу, я звідки знаю, киця? Я кажу, це твоя свідомість, це твоя душа, це твоя психіка, це твоя система. Як ти захочеш, так ти і зробиш. Розумієте, свободу волі душі ніхто не порушує. Ну, тобто, ти зробила якісь свої висновки сеансу, да, якісь пропрацювання, воно тобі, ну, дещо там попереписувалося, зцілилося. Розуміння до тебе прийшло, яке потрібно. І все. І ти потім з чистою, як то кажуть, свідомістю, з чистим серцем робиш собі той вибір, який маєш зробити. От і все. Тому що залишатися в таких стосунках, да, аб'юзивних, болючих стосунках, це є вибір жінки насправді. І це є тотальна і глибока нелюбов і неповага до себе. Вот, тому всіх жінок, які от мають такі питання по кармічних стосунках, по аб'юзивних стосунках, зради чоловіка, там, знецінення чоловіка і так далі, я реально рекомендую піти в регрес для власного зцілення і для покращення свого теперішнього життя. Тепер у клієнтки все по-іншому, вона щаслива.